Ведмежатко Топотун. У пошуках духа дощу та чарівна загадка вітру. Літнє небо затягнули важкі хмари. На поріг лігва Топотуна прилетіла тремтяча хмарка-мавпка, дитинка духа дощу.
Топ, Топотуне,
Схлипнула вона.
тато зник. Пішов у велику мандрівку за новими вітрами і не повернувся. Дощі йдуть невчасно, а я його не чую.
Серце Топотуна стиснулося.
Не плач, Хмарко Мавпко.
Промовив він.
Ми знайдемо його разом. Може, вітри щось знають?
Вони вирушили до скелі вітрів. Там на камені сиділа сова.
Сово, чи не бачила ти духа дощу?
Покликав Топотун.
Бачила. Уві сні. Він у краї забутих вітрів. Дорогу знає лише північний вітер, але він мовчить. Щоб розбудити, треба розгадати його загадку.
Відповіла сова. На скелі засвітилися слова. Несу життя, але не дихаю. Стрибаю по деревах, але не білка. Можу бути невидимкою, але завжди чутний. Що я таке? Топотун задумався. Раптом його погляд впав на хмарку мавпку, яка стрибнула на камінь і зникла у тумані.
Це ж вітер.
Скрикнув він.
Він несе дощі, життя, але сам не дихає. Стрибає з дерева на дерево. Невидимий, але його звук завжди чутний.
Щойно він вимовив відповідь, звідколу вирвався могутній порив, прокинувся північний вітер.
Розумний ведмежа, дух дощу загубився у долині безвітря. Сідайте.
Подорож на спині вітру була приголомшливою. Вони мчали над хмарами. Нарешті вони спустилися в похмуру долину. Повітря було важким. У центрі серед сірих туманів стояв виснажений дух дощу.
Тато!
Скрикнула хмарка, кинувшись до нього.
Мавпко, як ти знайшла мене?
Гукнув дух.
Мені допоміг Топотун та північний вітер. Топотун зміг розгадати загадку.
Дух дощу схилився до ведмедика.
Ти знову врятував нас, ведмежа. Дякую.
Він торкнувся лапи Топотуна. На ній з'явилася прохолодна краплина. Разом з північним вітром вони звільнили старі тумани. Вітер розганяв їх, а дух дощу перетворював їх на легкі хмари. Повертаючись, було чутно, як перші краплі дощу танцювали у лісі. Дощі знову йшли вчасно.
На порозі лігва дух дощу зупинив Топотуна.
Ця крапля – крапля злагоди. Поклади її під найстаріше дерево в лісі, і воно допоможе йому завжди знаходити баланс навіть у найсильнішу спеку чи засуху. Ти навчив нас важливому. Навіть найсильніші потребують допомоги, а той, хто заблукав, зможе знайти шлях з друзями, незважаючи ні на які труднощі і загадки.
Топотун швидко побіг до старого дуба, дерево одразу випило чарівну краплину і ледь помітно здригнулося, витягнувши гілочки. Маленьке ведмежа зрозумів глибокий сенс слів духа дощу. Злагода – це не просто дощ вчасно, це той невидимий баланс, коли сильні не бояться звернутися по допомогу, слабкі знають, що їх почують, а заблукалі знаходять дорогу завдяки вірним друзям.